Програми. Виконання робіт виробничої практики на сто відсотків, технологічний процес знає на достатньому рівні, з обладнанням, інструментом та пристроями, поводиться зі знанням справи. Вимог охорони праці дотримується, трудову дисципліну не порушувала. Здобувачка освіти Ел Ер Тетяна за професійну підготовку отримала оцінку дев'ять та заслуговує на присвоєння кваліфікації контролер-касир третього розряду.
Так, зараз я хочу Тетянку побачити, щоб її закріпити.
Угу.
Тетяночка, ви у нас є?
Є, я тут.
Вот, Тетяночка, бачу, дякую. От тепер я бачу, бо у мене не завжди дуже швидко бачу всіх учасників сьогоднішнього заходу. Дві хвилиночки. Будь ласочка.
Доброго дня, шановні члени Державної комісії кваліфікаційної. Я Тетяна Ейлер, здобувачка освіти Мелітопольського багатопрофільного центру професійно-технічної освіти групи номер двісті сімнадцять за професією адміністратор, контролер-касир. Тема моєї дипломної роботи – підготовка до інвентаризації. І, і перш ніж розібрати, що ж таке, як ми готуємось до інвентаризації, ми маємо визначити саме поняття інвентаризації. Інвентаризація – це перевірка наявності товарно-матеріальних цінностей, грошових коштів, документів, а також звіряння фактичних даних з даними бухгалтерського обліку. Іншими словами, інвентаризація допомагає виявити розбіжності між фактичними залишками товарів і даними обліку. Які ж бувають види інвентаризації? Види інвентаризації бувають наступні. За обсягом охоплення об'єктів бувають повні або часткові, за характером проведення бувають планові, необхідні, контрольні, і за способом проведення суцільні і несуцільні. Мета інвентаризації – перевірити достовірність даних обліку, виявити нестачі або надлишки товарів, з'ясувати причини розбіжності, забезпечити збереження матеріальних цінностей, упорядкувати роботу торгівельного підприємства перед складанням звітності.
Склад інвентаризаційної комісії. Для проведення інвентаризаційної інвентаризації на підприємстві створюють постійно діючу інвентаризаційну комісію з представниками апарату управління підприємства, а також бухгалтерської служби. Це можуть бути представники аудиторської фірми, централізованої бухгалтерії або ФОП, яка здійснює ведення бухгалтерського обліку на підприємстві на договірних засадах, та досвідчених працівників підприємства, які знають об'єкт інвентаризації, ціни та первинний облік. Це можуть бути інженери, технологи, механіки, виконавці робіт, товарознавці, економісти, бухгалтери тощо, згідно пункту першого розділу другого положення вісімсот сімдесят дев'ять. Підготовка до інвентаризації. Ознайомлення з наказом керівника про проведення інвентаризації, тобто визначається дата, склад комісії інвентаризації і об'єкт перевірки. Друге, підготовка приміщення. Потрібно упорядкувати товари, розкласти по групах, перевірити ярлики, цінники, маркування, зняти товари з реалізації, якщо вони мають пошкодження або термін придатності закінчився. Третє, підготовка документів. Готуємо оборотньо-сальдові відомості, товарні звіти, накладні, акти приймання і передачі. Четверте. Дії контролера-касира під час інвентаризації. Забезпечити відсутність руху товарів у момент інвентаризації, тобто продаж або приймання товару. Перевірити касу, звірити виручку і сприяти роботи, сприяти роботі комісії, надавати звіти, чеки, товарні книги. П'яте. Документи, що застосовуються при інвентаризації. Це наказ про проведення інвентаризації, інвентаризаційний опис товарів за формою І Н В три, порівняльна відомість результатів інвентаризації, акт про результати інвентаризації і розписка матеріально відповідальної особи. І тут ми бачимо представлені інвентаризаційні документи, тобто наказ про інвентаризацію. Далі ми бачимо акт інвентаризації наявності коштів, це розписка і товарно-грошовий звіт. Далі ми бачимо інвентаризаційний опис товарно-матеріальних цінностей, як він виглядає, і інвентаризаційні ярлики, і є в нас акт про результати інвентаризації. І шосте. Результати інвентаризації. Після звіряння фактичних залишків з обліковим, з обліковими складається порівняльна відомість, у якій зазначаються товари, з, яких, з якими є нестача або надлишок, сума різниці і причини відхилень. На основі цих даних приймається рішення списати, донарахувати або притягнути до відповідальності винних осіб.
Висновок. Підготовка до інвентаризації є важливим етапом забезпечення достовірності облікових даних і збереження майна підприємства. Вона передбачає організаційні, документальні та технічні заходи, зокрема, видання наказу про проведення інвентаризації, формування інвентаризаційної комісії, перевірку первинних документів і впорядкування облікових даних. Якісна підготовка сприяє своєчасному та точному виявленню розбіжності між фактичною наявністю активів і даними бухгалтерського обліку, запобігає помилкам і зловживанням, а також підвищує ефективність контролю за за господарською діяльністю підприємства. Отже, належна підготовка до інвентаризації є запорукою її об'єктивності та достовірності е, даних. Дякую за увагу.
Так, дякую, дякую, дякую. Відкріпляємо ми Тетянку. Оксана Василівна, ви у нас можете, будь ласка, продовжувати. І мені потрібно, кого ми наступного будемо закріпляти. Вас не чутно, не чутно, Оксана Василівна.
Вибачаюся, вибачаюся. А, дякую, Тетяночка, за виступ. А, так, ем, Биковська Євгенія.
Чудово.